Думаю, ви так само сьогодні, як і всі, були уважно стежили за тим, що відбувається і на форумі, що відбувається на прес-конференції Зеленського. Багато було сказано, багато було заяв, але почати хочу саме із мирного плану, про який говорив сьогодні Зеленський. Я його коротко зацитую. Сказав він про те, що план підготовлений. І гадаю, що правильно буде, якщо я цей план представлю спочатку президенту США, від нього залежить успішність цього плану. Дадуть нам те, що в цьому плані є, чи не дадуть, чи будемо ми вільні у використанні того, що там буде в цьому плані, сказав він. Звучить дуже перспективно, але як може розвиватися сценарій?
Ну, я думаю, що позитивно буде розвиватися сценарій, тому що ми усвідомлюємо, що ця російсько-українська війна, точніше війна, яку Росія абсолютно без будь-якої причини розпочала проти України, є на сьогоднішній день, мабуть, найбільшою.
Будемо чекати, коли пан Валентин повернеться до нас до ефіру, аби продовжити обговорення. Тема у нас надзвичайно цікава. Сьогодні пройшла у столиці прес-конференція президента, був форум, звучало багато заяв. Як про мирний план, так і говорили і про Курську операцію, і про ситуацію на фронті. Тож будемо разом розбиратися, як сприймати ці заяви, аби і не радіти завчасно, але і не впадати особливо в зраду, оскільки багато різних думок з приводу почутого уже є в соціальних мережах і багато чуємо від експертів. Тож обов'язково будемо про це сьогодні говорити. Я ж, користуючись нагодою, хочу вас закликати підписатися в ці хвилини на наші соціальні мережі і доєднатися до обговорення у коментарях. Обов'язково, тому що все читаємо, все бачимо, на все звертаємо увагу. Наша думка, ваша думка нам так само цікава, тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими і для того, аби не пропускати вихід в ефір нових програм і початок ефіру, то давайте ще і функцію дзвіночка. І вже підказують мені, що пан Валентин готовий повернутися до нас, до обговорення. Тож, пане Валентине, продовжуйте.
Так, і оскільки це найбільша проблема, то зрозуміло, що ну, шукають, активно шукають спосіб її вирішення. І, власне кажучи, мірою того, як Україна демонструє певні досягнення, ну, світове співтовариство або ті чи інші суб'єкти, які шукають цей варіант вирішення, ну, дедалі більше пристають до, грубо кажучи, нашого бачення і нашого погляду. Тим більше, що наше бачення і наші погляди, вони якраз узгоджені зі статутом Організації Міжнародних Націй, що вони не суперечать і не перешкоджають реалізації якихось національних інтересів інших держав. Тому я схильний думати, що логіка буде продовжуватися, ну, реалізовуватися та сама. Це посилення здатності України чинити опір збройній агресії з боку Росії, надаючи Україні як необхідні інструменти, так і право на певний спосіб використання цих інструментів. Президент України сьогодні про це кілька разів згадував, да, про те, що ну, було б значно нам легше досягати поставлених цілей, якщо б ми мали можливість використовувати зброю, не озираючись на якісь там умовні обмеження, які нібито там проводить Путін, ну, для наших партнерів. Це один момент. Другий момент, що це, безумовно, буде дипломатичний тиск. І про це президент говорив, коли говорив про підготовку до другого саміту миру. Ну і третій аспект, також він не є новим, це продовження санкційного тиску на Росію, на путінський режим, для того, щоб унеможливити його мілітаризацію і ну, унеможливити здатність його вести далі цю агресивну війну. Тобто в цьому плані навряд чи варто очікувати зміни концепції. Тобто треба усвідомлювати, що ми можемо говорити про певну послідовність кроків. От так само, як, наприклад, оборонна операція в Курській області. Ну, про це ми не говорили, і це взагалі була дуже закрита інформація, і дізналися не лише ми, але, я думаю, наші західні партнери лише коли це сталося. Тому я думаю, що цей план може містити цілу низку дій, як з нашого боку, так і з боку наших партнерів, але якби, ну, цілі цього плану цілком зрозуміли. Відновлення територіальної цілісності, державного суверенітету України, притягнення до відповідальності людей, які, росіян, які скоїли злочини проти людяності і воєнні злочини, гарантії безпеки для України, відшкодування Росією всіх завданих збитків і гарантії безпеки для України. Тобто я думаю, що в цьому плані на нас не чекає якихось сюрпризів. А які інструменти, які алгоритми пропонуються? Я думаю, що вони будуть все одно от в цих трьох кластерах, які я вище вже, ну, озвучив.
Хочеться спитати, чи буде Росія якось втручатись, реагувати, перешкоджати мирному планові, але тут вересень вже в понеділок, складно сказати, чи, чи є у них такі думки навіть.
Ні, я думаю, що Росія робить все можливе для того, щоб перешкоджати нашим діям навіть на нинішньому етапі. І робила все можливе напередодні війни, робила це від початку війни і продовжує робити це і зараз. І про це президент України також зазначив, да, коли казав про те, що вони мають свої вуха всюди. Ну, причому не в Україні, да, він про це чітко окремо артикулював. Ну, ми розуміємо, що у росіян є свої інструменти впливу, у росіян є ресурси, у росіян є своя агентура.
Ну, тобто, зрозуміло, що вони весь цей інструментарій використовують, але треба розуміти, що якби, ну, цілі Росії, вони стають настільки очевидно огидними, а діяльність Росії є настільки відверто злочинною, ну, що ну, дуже важко бути якимось поважним, респектабельним членом міжнародного співтовариства або претендувати на цю роль і водночас підтримувати Росію. Ну і ми бачили це в контексті навіть візита прем'єр-міністра Індії, коли він приїжджає в Росію, а Росія в цей час здійснює варварський обстріл дитячої лікарні в Києві, найбільшої в Європі. Я думаю, що Моді зробив свої висновки. І коли він приїжджає потім в Україну, то вшановує, знову ж таки, пам'ять всіх загиблих. І я думаю, що е, публічно стати і сказати, що, ви знаєте, ми там вважаємо вимоги Росії, в принципі, легальними і легітимними, давайте шукайте з ними компроміси. Ну, це виглядало би просто абсурдно. Те саме стосується, в принципі, і Китаю, того китайського комюніке, яке чомусь е, журналісти нарекли китайським мирним планом. Тобто ніхто не може в світі, да, ну, крім там окремих відверто маргінальних політичних режимів на, на кшталт Північної Кореї, ну, підтримати Путіна. Тому це не означає, що там, ну, росіяни не намагаються це зробити або змінити. Але шансів на це просто нема. Тобто вони рухаються просто іншим шляхом, вони намагаються не підвищити прихильність до себе. Вони намагаються всіляко дискредитувати Україну, українське керівництво для того, щоб зменшити прихильність до України, щоб нібито нас урівняти, і тоді якби, ну, це буде вже боротьба, там, грубо кажучи, не між, не між законом і законослухняними і злочинцями, не між, там, грубо кажучи, добром і злом, не між агресором і об'єктом агресії, а нібито обидві сторони винні. От вони в цьому напрямку працюють, і ну, це також ні для кого не секрет. Це було, є, і я впевнений, буде, і інструментарій у них для того наявний.
Ще одна топ-тема – це захист енергетики. Зважаючи на вчорашні події, журналісти про це не могли не спитати. І було це запитання ще і в контексті спроб дипломатично домовитися, щоб не атакувати, ми не атакуємо російське, Росія не атакує наше. Як гадаєте, до зими, до опалювального сезону, чи буде ще ця тема серед пріоритетних щодо спроб домовитися дипломатично?
Дивіться, перший глобальний саміт миру, якраз одне з питань, яке там розглядалося, було питання, ну, енергетичної безпеки. І зрозуміло, що, можливо, на реалізацію цього положення і були спрямовані ті зусилля щодо проведення відповідної зустрічі, про щось там домовилися. Але, на жаль, сьогодні журналісти не поставили питання, яке поточнювало, да, тобто, <laughs> то з ким, власне, велися ці переговори і чого вони там досягли. І з огляду на це я роблю висновок, що швидше за все, ну, Навряд чи ми зможемо домовитися з росіянами про те, щоб ну, вони не завдають ударів по об'єктах, ну, нашої енергетичної інфраструктури, а ми, відповідно, по їхнім. Ну, тобто це неможливо. Тому єдиний спосіб це зробити – це посилити ефективність наших ударів і мінімізувати ефективність їхніх ударів. Як це зробити, ми також прекрасно розуміємо. Ну, це посилення П П О українського, да, для того, щоб ефективність їхніх ударів, ну, зменшилася. Це посилення допомоги наших партнерів для того, щоб ми могли вчасно відновлювати або створювати нові, ну, скажімо так, не те, що потужності, а як потужності, так і передаточні, да, механізми. І з іншого боку, посилювати свою спроможність завдавати їм болючих ударів. Я просто хочу нагадати, що не так давно американське видання «Політіко» писало про те, що ці дронові санкції Ес Бе У, вони завдали російській нафтопереробці значно більшої шкоди, ніж санкційний тиск. Оце на них діє. Тобто мірою того, як кількість ен пе зе, які будуть знищені там дронами Ес Бе У, буде зростати, мірою того, як ми будемо завдавати ще більш ефективних і болючих ударів по їхніх, ну, об'єктах, які використовуються в мілітарних цілях, я думаю, що це буде їх спонукати до пошуку якогось рішення, ну, яке б мінімізувало ризики від їхніх варварських атак. Але я не схильний думати, що до того дійде, тому що Путіну від того байдуже, розумієте? У Путіна є електрика, ну, Путіну байдуже, там згоріла десь чергова якась нафтобаза, згорів десь черговий завод, десь там якісь населені пункти сидять без опалення, без освітлення, десь які пункти взагалі там в результаті повеню пішли на дно. Ну, Путіну байдуже, він про... У нього пріоритет інший. Зеленський, до речі, також про це сказав, що ця от оборонна операція, вона з усією очевидністю продемонструвала навіть скептикам, що метою Путіна не є захист, метою Путіна є агресія і нищення. Ну, він чітко показує пріоритети. Йому цікавіше стерти з лиця землі якесь українське місто, ніж захистити своїх громадян. Те саме стосується і в плані захисту інфраструктури. Йому значно цікавіше знищити, грубо кажучи, енергетичну систему в Україні, ніж захистити свою власну. От і тому я думаю, що це унеможливлює досягнення будь-яких ось конструктивних домовленостей, ну, на цьому ґрунті.
Про домовленості і про діалог теж говорив сьогодні президент. Він сказав, що діалог з Путіним зараз не має змісту, аргументуючи тим, що Путін не готовий до дипломатичного шляху. А в такому випадку виникає питання. Путін може ніколи бути не готовим до вирішення дипломатичного вирішення, але сили обох сторін, вони не безмежні. То коли може бути таким рубежем, коли сторони зможуть говорити?
Коли стане очевидним, ну, що воєнним шляхом сторони не зможуть посилити свої переговорні позиції. І наша задача, і задача тих, хто нас підтримує, зробити так, щоб цей момент настав для росіян раніше, ніж для нас. Тобто, і я схильний думати, що вся стратегія цивілізованого світу, ну, в цьому конфлікті саме на це спрямована. Тобто дозовано докладати зусиль для того, щоб до Путіна і путінського оточення дійшло усвідомлення простої істини. Вони не досягнуть поставлених цілей в Україні. Тобто їм намагаються донести просто необхідне усвідомлення неминучості воєнної поразки. Тобто не завдання воєнної поразки, а усвідомлення неминучості воєнної поразки. Ну, мовно кажучи, щоб він усвідомив неминучість поразки раніше, ніж ця поразка настане. І коли це усвідомлення відбудеться, ну, тоді я думаю, що, звичайно, зміниться і, ну, його готовність вести переговори. А доти, доки він плекає ілюзію і надію, що трошки ще день простоять і ніч продержаться, а завтра, може, десь щось зміниться, ну, то зрозуміло, що і далі буде реалізовувати, ну, свою стратегію, використовувати всі наявні у нього інструменти. Ми повинні бути до цього готовими.
Цікаво, як будуть реагувати в Кремлі на такі слова, тому що вони ж люблять, люблять казати про зворотні, що це ми не готові до діалогу.
Дивіться, є таке поняття, як легальність і легітимність вимог і переговорних позицій. Тобто, якщо е, Путін е, говорить про те, що у нього переговорна позиція є така, що е, ми маємо віддати йому чотири області України, включно з тими територіями, які він, ну, не здобув, ну, військовим воєнним шляхом, ну, то ці вимоги вони порушують не тільки національне законодавство України, да, зазіхають на територіальну цілісність і державний суверенітет, вони порушують ще норми міжнародного права. Коли Путін висуває якісь вимоги щодо нашого внутрішнього політичного життя, то це називається обмеження державного суверенітету. Коли Путін висуває якісь обмеження щодо чисельності збройних сил, ну, простіше кажучи, якщо одна держава висуває вимоги щодо чисельності збройних сил, видів озброєнь іншої держави, то це називається обмеження державного суверенітету такої держави. Коли е, Путін е, вимагає від нас відмовитися від участі в якихось е, міжнародних організаціях і безпекових союзах, то це так само означає, що він намагається обмежити е, наш суверенітет. І тоді виникає наступне запитання: а на яких підставах, керуючись якими нормами, окрім сили зброї, він висуває такі вимоги?
Ну, натомість наші вимоги є такими, що повністю відповідають нормам міжнародного права. Ми не вимагаємо нічого такого, щоб суперечило міжнародному праву. Ми вимагаємо лише відновити свій територіальний суверенітет і держав... точніше, територіальну цілісність і державний суверенітет. Ну і ми якраз докладаємо зусиль для того, щоб врегулювати цей конфлікт, зокрема й дипломатичним шляхом. І ця от формула миру Зеленського, проведення глобального саміту миру, це якраз і є е, зусилля, які спрямовані на досягнення цілей дипломатичним шляхом. Ну, тобто, але ми розуміємо, що, як я казав вище, доти, доки Путін покладається на силу зброї, за допомогою якої він вірить в те, що він зможе нав'язати свою волю нам, світовому співтовариству, ну доти він не буде вести переговори. Зеленського позиція була з самого початку очевидна, я думаю, що її всі поділяють в цьому контексті. Якщо росіяни хочуть е, миру, ну є дуже простий алгоритм. Вони просто мають забратися е, свої збройні сили з суверенної території України. Ну, тому якби я не знаю, як можна говорити про мир і водночас здійснювати масові ракетні обстріли цивільних об'єктів на території України. Тобто це є символом миру. Я розумію, що вони в Грузії проводили, да, цю операцію з примушення до миру. Вони постійно вигадують ці от якісь там ефемізми. Ну, насправді треба розуміти, це агресивна злочинна війна, яка має ознаки геноциду, да, як відповідні уповноважені структури ООН навіть визнали.
З миротворчими військами.
Ну, ну, те, що він говорить, це хто його чує. Тобто треба поставити зустрічне питання. Те, що злочинець, да, там намагається покласти відповідальність на будь-кого і зняти її з себе, ну, так це не нова практика. Так було, так є, так буде. Можна послухати і почитати промови Гітлера, у нього також всі були винні завжди. Так само, як і у Сталіна. Да? Тобто Польща винна потворне дітище е, якоїсь там, да, е, е, системи. От вона винна, а якщо сказати класикам, їхнього класика, їм, може, вони дивляться, скажу, ти виноват уж тем, що хочеться мені кушать. Ну так не буде. Сучасний світ, він влаштований дещо інакше. Тому, по-перше, стосовно, що простору для переговорів, а друге, це передумови для переговорів. І, і вкотре наголошу спеціально для наших глядачів, що дійсно залишається все все одно дипломатичним шляхом. На момент капітуляції Німеччини у Першій світовій війні її війська окуповували значну частину Франції. Тобто французи не відігнали німців, грубо кажучи, до е, Рейну або за Рейн. Ні, вони просто поставили Німеччину в таку ситуацію, коли німецьке політичне керівництво зрозуміло, що подальше ведення війни, ну, для них буде самовбивством. Вони почали шукати вихід з неї.
Їм сказали, що безумовне відведення, тобто коли вони виходили, їм ніхто нічого не обіцяв. А далі вже почали говорити, тому і росіяни, якщо готові до дипломатичного врегулювання, можуть просто забратися з території суверенної країни. Але я впевнений, що на даному етапі вони до цього не готові і робити цього вони не збираються. Вони і далі будуть намагатися знищити українську державу і знищити український народ.
Будемо спостерігати за розвитком. Хочеться все-таки вже і хороших новин, і зі Сполучених Штатів дозволу, і хороших новин від Генштабу. За всім будемо спостерігати. Я ж вам дякую, що ви знайшли час приєднатись до ефіру.
Вам.
Валентин Гладких, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у цій порі на Апостроф ТВ.